Ліська швидко та впевнено: телефон 466-101. шість нас, що ми відповідаємо за тих. Кого приручили? А ще, що наше серце бачить краще, ніж очі. Наш сьогоднішній герой так само мудрий, як маленький принц. Привіт! А ось я Артем Лабунський. Мені 8 років. Я люблю гуляти на вулиці. Я люблю читати інтеледію про масою. Зараз я ходжу в е шкільний. Табір. А також я ходжу хожу на танці. Я займаюся танцями ча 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 медляний вальс і джайв. В мене вже шість нагород. Я заробив на танцях на конкурсах. Це всі мої медалі за танцювальні конкурси. Тут в основному перші місця, тільки одне, друге. любимий танець це джайв. А самый тяжелый танец это медленный вальс. Джаев мне нравится, потому что он быстрый. Я танцую в паре. Мою партнершу зовут Вика. Я помогаю смотреть нами за братиком. Его зовут Никита. У меня есть еще один брат, ему 7,5 лет. Мы с папой вместе ремонтируем. Машини і мотоцикли. Ми з папою любимо грати в футбол. Друзі, ліхтарки в твоїй душі. Коли стає темно, вони запалюються і освітлюють твій шлях. Привіт! Я Кирил, брат Артем. Футбол граємо, баскетбол. Артем хороший. Він ніколи мене не обіжає, Всім допомагає. Я Катя, я подружка Артема. Артем іноді може бути смішним. Коли спокійний, коли різкий, ми з ним дружимо два роки. Нас познайомили мами. Вично, коли ми зучаємося, то ми граємо в квача. Ми ще не сварились, пока що. Всі люди особливі, але кожен проявляє свою особливість по-своєму. Варто пишатися тим, що вмієш, і постійно удосконалюватись. Я катаюсь на мотоцикле с 6 лет. Меня научил ездить на мотоцикле папа. Я выступал на день города. Меня пригласил э, туда э, мастер спорта по мотокроссу Олег Липинский. Э, я хочу себе э, мотоцикл поддал, вырасту э, кроссовый мотоцикл. Это мотоцикл, э, на каком можно прыгать и делать разные трюки. Двигатель это сердце мотоцикла. Двигатель мотоцикла надо для того, чтобы он ездил. А если у мотоцикла не, не будет двигателя, то он не будет ездить. Я хочу в будущем стать мастером по мотокроссу. Я хочу так красиво и быстро ездить, как мой папа. Я люблю скорость. Навіть після далеких мандрів ми завжди повернемося туди, де нас чекають люди, які будуть для нас на першому місці. А ось і ми родина Артема. Артем, ну Артем не поседа по характеру, он вообще такой резвый мальчик, вместе сидеть не будет. Но не, не могу сказать, что там очень много подлости делает, такого нету, конечно. Помогает он за маленьким, братиком своим постоянно смотрит очень часто, спать его бывает ложит тоже, помогает очень. В принципе, к занятию Артема отношусь вполне адекватно и нормально, потому что сам как бы, с юношества занимаюсь ездой на мотоциклах, то есть не профессионально, скажем так, не на профессиональном уровне, то есть не мастер спорта, он просто любитель, такой, знаете, без двух колес жить тяжело. То есть сам люблю, езжу, обожаю это до сих пор по сей день. Вот. В принципі, його заняття теж в свою очередь привітую, тому що він занят. Він постійно зайнят, він стрімиться. Стремлення ребенка в наше час дуже добре. І я думаю, не тільки я це привітую, а будь-який буде рад, що ребенка чим-то займається, йому це подобається, і найголовніше виходить. Одна й та сама річ дивує нас по-різному, тому що кожен робить свої висновки з усього, що було в його житті. дружба для меня – это хороший друг. Это друг, который тебя никогда не обманывает, не обзывает тебя. Хороший друг всегда помогает. Он может помочь посмотреть за братом. Я мечтаю о мотоцикле, потому что он быстрый и классный. Идеальная семья ⁇ это когда все дружат и любят. В школу надо ходить для, для того, чтобы учиться. А учиться надо, чтобы быть умным. Я бы ничего не хотела бы менять в своей жизни. Потому что у меня сейчас все хорошо. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.